Дякую. Шановні колеги, ви знаєте, ми розглядаємо важливий зараз законопроект, люди, особи з інвалідністю, це дуже важливо. Але в мене питання, які взагалі сьогодні ми розглядали законопроекти? Ну, ми перейменували якийсь комітет і щось йому додали там відані. Важливе технічне рішення, з повагою до колег з цього комітету. Ми перейменували суди, ну теж дійсно, вже скільки можна, московські, Дзержинські, Ленінські, треба було перейменувати. Але скажіть мені, чи це саме головне, що сьогодні є в нашій державі? І відповідь, мені здається, очевидна кожній людині. І отут в мене питання до всіх, до людей і до нашої влади, і в першу чергу до президента. Ми маємо почути, яка наша стратегія, що ми робимо, куди ми йдемо. Тому що раніше нам казали два-три тижні, кава на набережній Ялти, зрозуміло. Кордони дев'яносто першого року – круто. Жодного сантиметра – клас. Навіть якщо десь один дідусь живе, не віддамо. Супер. Перестали ми вже це говорити. Кожен день втрачаємо. Втрачаємо, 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 втрачаємо. Нам потрібні стратегічні рішення щодо виправлення, кардинального виправлення ситуації в країні. Перша, звичайно, армія, військо. А де ці рішення? А цих рішень немає. І сьогодні ми бачимо якусь абсолютно незрозумілу ситуацію. Нам говорять, в силах оборони України більше мільйона людей. Нас штурмує шістсот-шістсот п'ятдесят тисяч російських військ. Але нам говорять, під Покровськом, під Лиманом, під Куп'янськом ворога величезна перевага в особовому складі, до п'яти разів більше, відступаємо, ну що ми можемо зробити? Людей не вистачає. Забирають в піхоту сьогодні, я про це говорив. І я звернувся до колег, що давайте викличемо сюди головнокомандувача Сирського. На жаль, тільки вісімдесят колег підтримали. В мене питання, якщо в нас більше мільйона військо, а ворога шістсот шістдесят, шістсот-шістсот п'ятдесят тисяч нас атакує, чому сьогодні не приходять телеграми в частини військово-повітряних сил наших про те, щоб забирати, забирати механіків, техніків в піхоту? Чому сьогодні в Пе Пе О забирають техніки, вогневі групи в піхоту? Чому саперів в піхоту? Чому зв'язківців в піхоту? Як де ж цей мільйон людей? Що ж ми робимо? Це ж знищення армії на майбутнє. Якщо ми заберемо сьогодні техніка, якого вчили роками, Обслуговувати літаки, якого вчили зараз місяцями, обслуговувати ті еф шістнадцять, за якими всією країною боролися. Що ми будемо робити завтра? Що ми будемо робити завтра? Як ми будемо зупиняти ворога через три місяці, через шість місяців? У мене просте питання, де відповіді на ці питання? Я вимагаю від нашого керівництва військового негайно зупинити нищення повітряних сил, нищення мізків, Пе Пе О, зв'язківців, саперів. Ну це не можна робити. Це шлях в нікуди. Що робити? Назвати речі своїми іменами, якщо все дуже складно, сказати, все дуже складно. Встати по рубежах природних, які ми здатні захищати, будувати фортифікації, окреслити ті рубежі, з яких вже не відступимо, і боротися, не розповідаючи балачки, і берегти людей. І берегти саме головне, ті, хто будуть воювати, може, через місяць, через три, через п'ять, хто підніметься в українське небо, ті, хто зроблять технологічну роботу, бо це ж не вісімнадцяте сторіччя з мушкетом чи зі списом бігати. Да, це військо. Це я говорю про те, що відбувається в війську. Далі, мобілізація. То ви бачили сьогоднішню новину? Якийсь рецидивіст був мобілізований в Те Це Ка на Закарпатті, при, вірніше, приведений. Далі він проник в кабінет керівника Те Це Ка, викрав звідти двадцять сім тисяч євро. Алло! двадцять сім тисяч євро! Що робили в керівника Те Це Ка в кабінеті? Він говорить, що він там збирав на дрони в євро? Чи він тільки сказав про двадцять сім, а там було двісті сімдесят, але щось треба було подати в поліцію з заявою? Боже, ну уявіть собі цю, ну це ж ідіотизм якийсь повний. Коли будуть розпущені ці Те Це Ка, в яких тільки євро лежать по кабінетах, керівників повні, бітком набиті дивани, люди ненавидять, бусифікація, яка стала словом минулого року, ганебним словом. Коли буде запущений нормальний рекрутинг? Коли ми дамо мотивацію військовим? Коли буде іпотека? Коли будуть терміни служби? Скільки можна чекати на терміни служби? Чому колеги зі «Слуги народу» вже виходять, говорять, не буде демобілізації під час війни? Людей не вистачає. Так людей не вистачає тому, що нема термінів служби, тому що немає мотивації. Два роки тому я подав законопроект в Верховну Раду встановити термін служби вісімнадцять місяців. Далі можна було встановити мотивацію тим, хто може звільнитись, але не звільняється, плюс двадцять відсотків до грошового забезпечення. Та ми би тримали людей. Нічого не робиться. Відношення до людей як до кріпаків, до військових. Нищення всього, що можна всередині війська. Ну ви що? Що будемо робити далі?
Наступна тема. Нам вже говорять з-за океану, а ну давайте знижуйте мобілізаційний вік там до вісімнадцяти років. Це що взагалі за розмова? Я вибачаюсь, а тут хто ще керує цією країною? Люди, яких обрав народ України, чи будь-хто з наших партнерів, з усією повагою до них? І взагалі, що це за подача? Тобто зброї нема, дозволу бити нема, туди, куди нам треба бити. Давайте перекриємо це вісімнадцятирічними, покладемо їх на вівтар. Що далі будемо робити? Виграємо ще півроку, а далі? п'ятнадцятирічні? Хто далі? Куди підемо? Це про існування української нації вже стоїть розмова. І нам треба про це говорити, говорити чесно, про те, що ми не можемо допустити такі речі, що це неприйнятно для нас. Виробити ту стратегію, яку ми здатні забезпечити тим військом, яке сьогодні є. Встановити мотивацію, брати людей, які хочуть воювати, які можуть воювати. Де в нас піврічні контракти не заключають. Люди не можуть взяти контракт на півроку і повернути свою частину тих, хто були звільнені, наприклад, за сімейними обставинами. А замість цього нам говорять, давайте, давайте більше людей киньте в цю топку. І далі що? Так не може бути, це не може бути нашою стратегією. Далі. Ми говоримо про людей, ми говоримо про майбутнє нації. Що в нас з демографією? Катастрофа! Це, до речі, ще одна відповідь про вісімнадцять років. Куди? У нас вже демографічна катастрофа страшенна. В дев'яностому році в Україні народився один мільйон дітей. Минулого року, позаминулого року сто сімдесят тисяч. Минулого року ще чекаємо останні цифри, судячи з усього, ще менше. Це катастрофа. Повна катастрофа. Що робить держава? Де демографічна політика? Де виплати дітям? До трьох років у нас сьогодні вісімсот шістдесят гривень. вісімсот шістдесят гривень. Та я бачу, тут багатьом смішно. Це смішно? вісімсот шістдесят гривень на дитину до трьох років? Давайте посміємось разом. Якщо вам смішно, виходьте на трибуну. Давайте разом посміємося, колеги. Ну це смішно. Ні, ну там от колеги сміються. Це, я думаю, це дуже смішна історія. вісімсот шістдесят гривень на дитину платити на місяць? Виходьте на трибуну і посміємось разом. Що ви там стоїте? Що ви стоїте з залу, там кричите щось? Сюди давайте. І давайте поговоримо про вісімсот шістдесят гривень на дитину на місяць. Буде разом смішна історія. Будемо посміятися ж треба. Це дійсно смішно.
Це дійсно смішно. Тільки від цього сміху сльози на очах. Тому що не може родина за вісімсот шістдесят гривень утримувати дитину до трьох років. Це неможливо. Чому є гроші роздавати по тисячі, є гроші на кешбеки, є гроші на марафони, є гроші на будь-що. І нема грошей на українських дітей. Це смішно? Ну давайте посміємося. Ні, тут я дивлюсь, колегам деяким смішно. Ну це, це дійсно класно їм. Бо, напевно, не вісімсот шістдесят гривень ви не утримуєте свою дитину, тому вам може бути смішно. А вісімсот шістдесят гривень – це неможливо утримати дитину. Після всіх розмов про те, що потрібно допомогти родинам з дітьми. Тут скільки разів звертались до того уряду, скільки подано законопроєктів. Нарешті, кажуть, зимова є підтримка буде, хоча б дамо разово шість п'ятсот, дуже важливо, правильне нарешті рішення. А далі що? Малозабезпеченими В П О, а багатодітним всім? Ні. А В П О всім? Ні, тільки тим В П О, які отримують допомогу. Ці дві-три тисячі гривень нещасних. А інші В П О, вони що, багатії? Їм не потрібно. А всі багатодітні родини, їм не потрібно. А діти наших військовослужбовців, ветеранів, їм не потрібно. Та чому розділили дітей? І навіть цю допомогу, яку можна було дати, не дали всю таку, яка вона мала бути. Це друга позиція. Будь ласка, дивіться, що в нас відбувається з демографічною політикою. Повна катастрофа. Коли ми дивимося на військо, на мобілізацію, дивом вдалося зупинити мобілізацію газовиків. Я не знаю, що б ми взагалі робили, якщо б ми залишилися без тих людей, які здатні обслуговувати, ремонтувати газопроводи. Після, до речі, години запитань до уряду, чому потрібно, щоб уряд тут був? Вони таки прийняли рішення на уряді, розширили бронювання на газовиків, хоч щось зробили. Але іншою рукою знову почалися в Де Ес Ен Ес розмови забрати рятувальників. Ну правильно, треба ж залатати дірки. Рятувальників давайте заберемо, газовиків давайте заберемо, на вісімнадцять років спустимо, що ще ми зробимо? І це відповіді на ті ключові питання, які сьогодні є в державі. Ключові. А в цей час, коли нам говорять, що нема грошей на дітей, на військо, ще кудись грошей нема, то й ми бачимо, що десь гроші та є. Зарплата в Укрпошті мільйон вісімсот тисяч гривень на місяць керівника. Мільйон вісімсот тисяч гривень. Зарплата керівника Укрпошти. Віджали компанію «Укрнафтобуріння» у її приватних власників, зробили там зарплату керівнику півтора мільйона гривень, ще в доларі номінували, бо вдруг гривня впаде, людина ж не має страждати. Це потрібна людина, це важлива людина, це не ті діти, не ті військові. Як взагалі таке може бути? Військовий, який ризикує своїм життям двадцять чотири на сім, той, який на нулі, отримує бойову надбавку сто тисяч, отримує в місяць сто двадцять тисяч гривень.
А керівник якогось підприємства в Києві в офісі, в тихому офісі, мільйон вісімсот тисяч гривень на місяць, мільйон чотириста тисяч гривень на місяць, Рахункова палата чотириста тисяч гривень на місяць, п'ятсот тисяч гривень на місяць. Чому? Тому що там подруга родини Зеленських Піщанська. Чому? Бо прилаштували своїх людей в теплі місця? Так не може бути. В час, коли перед нами такі виклики, от які правильні пріоритети держави, і ми їх бачимо, ці пріоритети держави. Ми говоримо про енергетику. Міністра енергетики, якого, що його запрошують тут четвер, він прийде, нам говорять, да гнати його треба. В Верховній Раді постанова про звільнення Галущенка, міністра енергетики, Умєрова, міністра оборони. Їх треба виганяти з роботи. Вони все провалили на своїй ділянці. Ні, ні, далі їх тримають. Коли Трамп говорить, я буду бурити, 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 щоб добувати нафту, газ, в нас ті самі нафтобуріння падає видобування. Чому? Тому що тільки грабують ці компанії. Все ж до чого дотягнулися ці державні в лапках руки, а це свої руки, тільки грабують і тягнуть, і тягнуть, і тягнуть звідси. І, звичайно, що це абсолютно, абсолютно нічим добрим для нас, для всіх, друзі, не закінчиться. Сьогодні світ в страшенній турбулентності. Сьогодні вся наша підтримка висить на волосині. Що вирішить Трамп, яким чином він буде діяти, ніхто нічого не знає і не розуміє. Та не можна бути настільки повністю залежними. Нам негайно потрібно розглянути стратегію рятування України. Ні кава на набережній Ялти, ні ці розмови бла-бла. Рятування, щоб Україна була і через рік, і через п'ять, і через десять. І це має бути вперше повне реформування війська, системи мобілізації, заміна неефективних менеджерів. Це має бути демографічна політика, це має бути економічна політика з акцентом на робочі місця. Це має бути завершення оцієї Північної Кореї з закритими кордонами, з колосальними штрафами, з божевільним тиском на кожного і кожну. Бо так ми нікуди не прийдемо, так ми втратимо країну. Часу залишилось дуже мало, а ми тут щось перейменовуємо, отямимо.